В силу того, що в мене відкрився потік думок, я хочу зробити розклад на країну. А, давайте, ну, взагалі на, взагалі на все, що зараз відбувається в світі. А, і так, найголовніше. А, зараз базуються десять одиниць, здається, ракетоносіїв, Енгельс два, от ця вся фігня. А, чи готується Росія у найближчі дні до масованого обстрілу України? Да, по учебним закладам може бути. По учебним закладам, по все, що зв'язано з сім'єю, дітьми. Це буде у найближчі два дні. Да. Да. У найближчі два. Ну, взагалі, похибка плюс-мінус день-два. Тому дивимось а, на цю інформацію як на, скажімо так, п'ять днів. Домовленість про припинення вогню. Як буде виконувати Росія? Хм. А, поки що вона ніби от сама вирішує, чи дотримуватись її, чи ні. Її стримують. Стримують дві країни. У нього вже є план, куди бити. Але все може змінитися. Фортуна, вона не постійна. Можуть втрутитись якісь, якісь інші моменти, да, і це не станеться. Що може втрутитись? От знову, да, у багатьох я тарологів чую, що може щось втрутитись, і тоді плани зламаються. Давайте подивимося, що це за плани.
<laughs> Лиш би то не ядерка якась від якоїсь країни. Ну, коротше, тут просто йде Пентаклі, знову ж таки, сонце яскраве, тут втручається якась країна не останніх рядів, скажімо так. Так, ви, мабуть, не бачите. А! Так. Що саме втрутиться? Знаєте, таке от, така аналогія пішла. Як Росія буде бігти і скулити. От бігти і скулити. Їй покажуть, де її місце, якось так. Не знаю навіть. Хм, цікаво. Зеленський прибув з візитом до Франції і найближчим часом зустрінеться з Макроном. Про що будуть спілкуватися вони там? Покажіть. Ну, не цвіточки вони там будуть обсуждати, це понятно. Тема вже обговорювалась, буде обговорюватись знову та сама тема, окрім війни, окрім умов, окрім всього, що зараз відбувається. Як повернути своє? Росія спрогнозувала п'ятнадцять сценаріїв конфліктів у Європі. От дуже цікаво, от, ну, типу, не, не викликає це питань, чому Росія прогнозує п'ятнадцять сценаріїв. Ну, я зрозуміла там один-два, ну тут п'ятнадцять сценаріїв конфліктів у Європі. Тобто, ну, це як взагалі? Це абсурд, я скажу чесно. Для чого вони це сказали? Угу.
Така інформація йде показати, хто тут головний. От реально показати, хто тут головний, хто керує на арені, хто управляє і хто має сили і рычаги. Ну, тобто вони, по суті, цією заявою не залишили, ну, як вони думають, не залишили сумнівів у своїй аля потужності і силі. Типу показали, що в їх руках інформація. Що буде з дітьми, яких вкрали росіянці у нас з окупованих територій, що з ними буде? Перевозять на якісь е, інші території, але із крайності в крайність. Вони качають цих дітей на емоційних качелях, я не знаю. Та обмінювати будуть. Обмінювати дітей. На що? Ну, на що саме обмінювати? На спокій і перемогу. Тобто вони будуть маніпулювати дітьми? Офігеть. Зараз я вам покажу. Перемога. Працювати. Ну, чи будуть вони маніпулювати дітьми? Дві дитячі карти, по суті. Тепер давайте подивимося стосовно полонених. Що буде з полоненими воєнними на території Росії і на території окупованих наших міст. Спочатку в Росії, потім окуповані.
Ну, їх потрохи будуть повертати. Це, звісно, трохи вселяє надію, але це невеликі, невеликі об'єми і, скоріше за все, може обмін зриватись. Я так розумію, що напряму обмін може зриватись, але от щось Туреччина мені сюди прийшла на ум. Як Туреччина, Туреччина, як відійти? А, це типу третя сторона, яка незалежна і допомагає, по типу, включається безвозмездно. Якось через Туреччину можуть, типу, повертати полонених. Ну, щось тут з Турцією точно пов'язано. Так. І на окупованих територіях. Ну, на території України, саме окупованих областей, не знаю, ну, емоційно йде, знущаються. Якось випробовують їх на міцність, не знаю. На емоційну міцність. Мені кажеться, що їх, ну, знущаються, ну, знущаються і покидають. В Росії прокоментували можливість управління ЗАЕС спільно із США. Тобто, ну, я правильно зараз розумію, да, що спочатку Росія хейтила США, казала, що ми там не в ті руки йдемо, ми не туди взагалі повернули, не туди взяли курс, це не те, це не наші браття, да, і от ця вся фігня. А зараз вони кажуть управляти ЗАЕС спільно. Росія не планує залучати США до управління Запорізької АЕС. У М З Ф Р Ф заявили, що повернення станції Україні чи передача контролю іншим країнам неможливі. Давайте подивимось, чи повернеться до нас Запорозька, Запорізька АЕС впродовж трьох місяців.
Надіємось на краще. Давайте найближчі події на Ерефії впродовж двох місяців. Події на Ерефію впродовж двох місяців. Дивіться, і тут у мене випадає, що може піти хтось з життя, скажімо так. Людина з, е, зв'язне звіно. Да? Та людина, наприклад, да, там, представник Ерефії в якійсь країні, да, тобто зв'язуюче звено, яке поєднує Ерефію з чимось або кимось іншим. Ця людина може піти. Піти з життя не исключено. Не по своїй прям волі. Ні, ну, само собою. Ну, до цього прикладуть руку додатково. Давайте ще одне питання. Будемо пробувати так. Давайте подивимось квітень для України. Квітень для України. Прогноз. А, так, ну, ми ближче вже до перемоги, до закінчення цього, але, ну, це не остаточно, це просто, як знаєте, очередна, ем, очередной маркер того, що війна завершується. Але вона може завершитись не на позитивній ноті. А новина, про яку ми дізнаємось, вона зробить нам нерви, скажімо так. Але це буде кроком до завершення. А, якийсь крок нам тяжко вдасться, нам потрібно це зробити, але цей крок буде для нас тяжким. Але він приведе нас до завершення, буде вести нас до завершення. Події в світі на квітень. Будуть якісь вкиди в Європі, за кордоном, якісь вкиди від короля кубків.
Вкиди такого наступательного характеру. Що у них буде починатися? Там нібито а, буде працювати щось нове, тобто взагалі буде створювати щось нове, і воно почне працювати, але призведе до руйнування, ну, тобто до бідності. Можливо, якісь нововведення, якісь новини, якісь можливості вони візьмуть собі на вооруження, сказати так, але не зможуть з цим справитись. Як ще це можна пояснити? Щось, за що вони візьмуться, за щось нове, воно не принесе їм бажаних результатів. Вони будуть так впевнені в цьому, так впевнені в своїй правильності, але цю правильність хтось зруйнує. Їх плани можуть не справдитись через короля кубків, який буде давати їм обіліє вибору і фантазії, якісь ілюзії стосовно ще якоїсь країни, скажімо так. Стосовно ситуації в країні, стосовно моментів взаємообміну. Хтось комусь щось буде пропонувати в Європі. Вони дійдуть до якогось уже консенсусу. А, но в кінці кінців це що принесе? Та нічого це не принесе. Все залишиться як було. А, куча шума не з чого. Скажімо так, пук в воду, якщо по-іншому казати. Маркер закінчення війни в Україні. Самий яскравий маркер. Саме яскравий. Тобто, з допомогою чого ми зрозуміємо, що це все, це кінець. У нас це кінець. Саме яскравий маркер. Коли нам будуть, ну, по-перше, коли будуть повернуті наші кордони, наші землі. Вони будуть повернуті спустя багато розмов, багато роботи. І маркер, який ще. Коли нам будуть пропонувати щось ще, а ми це не хочемо брати, нам будуть пропонувати частину чогось в подальшій перспективі від короля Пентаклів. А, і ми це приймемо. Пропонувати щось, що дасть нам розквіт у майбутньому. Це залучення якихось інвестицій, частина якихось інвестицій. Але знову ж таки ми не будемо брати це спочатку. Так, такий розклад. Я дуже вдячна за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк, коментуйте, задавайте свої питання, пишіть свої емоції. І до зустрічі! А їй ніби зараз не дають вийти, не дають прям проявитись на повну. Чому саме? Чому саме? Бо вона на чиїсь конкретній стороні. Ви поняли? Ви поняли? Ви поняли вообще, що це таке? У нас тільки що було воно. Поки що вона під кимось. Їй треба час, щоб бути самостійною. Не, не те, щоб самостійною. У нас королева мечів сама по собі, вона самостійна, холодна, незалежна жінка. Але у нас є пентаклевий король, який має матеріальний світ дуже багатий, скажімо так. А, а світом правлять гроші, на жаль. І вона зараз дещо залежна від дій цього короля. У них там своя, мабуть, угода якась. Але коли вона вийде в світ, вона буде самостійна, вона буде ні до кого не прив'язана, і це буде через час, це не буде скоро. Може, це буде десь ем, третій, четвертий, п'ятий, шостий, через чотири-п'ять місяців. Коли буде сходити урожай.
Зараз вона в тіні. Якщо вона вийде, то я думаю, ні, їй поки що виходити не можна. Вона працює над тим, над чим їй треба працювати. Потім вона прийде в цей світ з пропозицією. Тепер точно все. Гарного вам дня!